Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники. Школа відпускає на життя, і нехай закінчиться війна, хай перемагає зло добро, і розтопить лід наше тепло. Ми за мир у світі на землі, діти України, вчителі.
Дорога наша шкільна родина, дорогі діти, шановні батьки, вчителі, працівники нашого закладу. Ось і закінчився дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій навчальний рік. Для кожного з нас цей рік був непростим. Здійснювати освітній процес та організовувати навчання нам довелося у дистанційному режимі, часто під звуки повітряних сирен та тривожних новин. Але разом ми здолали цей шлях. І головне, що всі закінчили цей рік здоровими. Незважаючи на усілякі труднощі, наша шкільна скарбничка поповнилася успіхами учнів, які закінчили цей рік на відмінно. Серед вас, дорогі наші діти, чимало призерів районного етапу всеукраїнських учнівських олімпіад, переможців обласних та районних конкурсів. Сьогодні останній дзвінок сповіщає усіх вас про закінчення навчального року, про початок відпочинку та нових яскравих вражень. Дорогі наші діти, кожному з вас я бажаю найперше безпечних, а ще корисних та веселих канікул, набратися сил та енергії перед початком нового етапу навчання. Але серед нас є і ті, для кого шкільний дзвоник прозвучить сьогодні востаннє. Це наші випускники. Останній шкільний дзвінок стане для вас символом закінчення дитинства і початком нового, цікавого дорослого життя. Бажаю кожному з вас упевнено йти життєвою дорогою і неодмінно досягнути успіху. Дорогі вчителі, я дякую вам за самовіддану працю, за ваш невтомний творчий пошук, турботу і знання, які ви віддавали учням. Бажаю вам оновлення сил, енергії та натхнення. Шановні технічні працівники, безмежна вдячність вам за те, що в очікуванні наших дітей ви сумлінно працювали та, незважаючи на всі негаразди, усіма силами підтримували чистоту та затишок у нашому закладі. Шановні батьки, у цей урочистий день особливі слова вдячності саме вам. Разом зі своїми дітьми ви наполегливо долали непростий шлях до вершин наук, раділи успіхам своїх дітей, переймалися їх невдачами. Я дякую вам за терпіння, наполегливість та підтримку.
І, безперечно, низький уклін та безмежна вдячність усім нашим захисникам, які героїчно боронять наші життя та наш спокій на фронтах нещадної війни. Миру та перемоги усім нам! Слава Україні! Героям слава!
Рідна чудова школа початкова, крізь дитинство наше радістю прийшла. Ти найкраща в світі, чиста, світанкова, нас до знань та світла кожен день вела.
Наші перші кроки, сходинки чудові, ми пройшли успішно в радості й теплі, ласкою зігріті, сповнені любові, що найкраще може бути на землі.
Час підійшов прощатись з першою ланкою школи. Тільки хвилин найкращих ми не забудемо ніколи.
Ми так довго-довго дня цього чекали, рахували дні і ночі, думали про те, що так скоро-скоро, що й не за горами. Ми і радісні, веселі, літо принесе. Канікули, канікули, весела я пора. Канікули, канікули, радіє дітвора. Кожен день як диво, кожен ранок свято, сонце лагідно сміється у моє вікно. З друзями на річку підемо купатись, а надвечір нас чекає булькотів кіно. Канікули, канікули, весела я пора. Канікули, канікули, радіє дітвора. Канікули, канікули, весела я пора. Канікули, канікули, радіє дітвора. Канікули, канікули, весела я пора. Канікули, канікули, радіє дітвора. Радіє дітвора.